Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. У Мелітополі рух опору сил спеціальних операцій підірвав потяг, який віз із Криму до Дніпрорудного боєприпаси та паливо на фронт. Назад же окупанти цим маршрутом вивозили пошкоджену техніку, награбовану залізну руду, українське зерно та інше майно. В результаті підриву пошкоджено 150 метрів залізничної колії та тепловоз, зазначили в центрі нацспротиву. Таким чином військові РФ залишились відрізаними від постачання на запорізькому напрямку. Наші ж партизани в подальшому обіцяють ще більше бавовни. Тим часом на ЗАЕС, попри тиск росіян, залишаються 812 українців, які не підписали договори з Росатомом. Президент «Енергоатому» зазначив, люди продовжують працювати в напружених умовах.
Росатом показав повну свою неспроможність, не може відновити роботу станції та тримати її у належному стані, бо постійно порушуються умови ліцензії та технічні і радіаційні умови.
Співробітники СБУ ідентифікували у Кам'янці-Дніпровській будівлю, де росіяни розмістили так званий паспортний стіл, де примушували українців отримувати паспорти РФ. За допомогою дрона «Камікадзе» пункт примусової видачі документів припинив свою роботу. На Запорізькому напрямку сили оборони мають частковий успіх та розширюють плацдарм в напрямку тимчасово окупованих Копанів.
На Запорізькому напрямку загарбники безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області.
Роботу наших бійців на Запорізькому напрямку відзначив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський.
Не можу не відмітити і результати 55-ї окремої артилерійської бригади, яка воює на Запорізькому напрямку. Я дякую вам, воїни, традиційно влучні.
Минулої доби окупанти накривали з РСЗВ Новояковлівку понад 10 разів. Внаслідок артобстрілу Гуляйполя поранення отримала 62-річна жінка. По Новоданилівці випустили авіабомбу. Разом з цим з прифронтового Оріхова волонтерам UA Animals вдалося евакуювати 16 собак. Більшість тварин залишились без дому, а будинки їхніх господарів – це уламки під ногами.